Я до Лаголя покойного, Лаголя, ти знаєш, Лаголя. А в його був не оце касетне, а той, як циклон, то що масло. О. Василь Федорович, а коли ви міняли там масло, перевіряли центрофугу?
Ніколи.
А він дивиться. Пішов ти нахуй. Хто такий? Ти мені кажеш, щось пособив, ти мене перевіряєш. А Воробйов: а коли ви, Василь Федорович, міняли, чистили центрофугу? А він вертається. Ось то подивися, коли я міняв.
Графік.
А то, а дайте мені ключа на 19. То йому дав. Відкривав центрофугу, а там тільки стержень, а то все забито. Що, каже, йому робити? А що ті робити? 2 рублі ще 3 рублі штрафу. Ну, тоді були гроші були.
Ну, да. Двигуна положив.
Да, да, да. А що це таке? А я не думав, таке воно було. А воно тільки оце стержень, а тут, каже, все забито. А чого воно Хоменко приїхав, витирає пилюку, витирає з кабіни, повитирав, замінив масло, подивився в двигуну, ходову маже. Він на ніч готує трактор, а в мене не йде на ніч.
О.
О. Тоді Чучуля мені виписав 5 рублів премію.
Премія.
Це така була, ой, 5 рублів премія.